Доброго дня, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео ми розглянемо відповідь на питання, як оформляється відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, починаючи із шістнадцятого травня. Постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесятою визначено два документа. Тобто, якщо працівник на підприємстві заброньований, то такому заброньованому працівнику підприємство чи господарство оформляє довідку про відстрочку у центрі комплектування. Подаємо витяг із наказу Мінекономіки про бронювання, він у вас на екрані по формі додатку третьому, про те, що військовозобов'язаному такому-то, який працює у нас на такій-то посаді, наказом Міністерства економіки було оформлено бронювання на шість місяців, а відповідно до постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістнадцятої це бронювання ще продовжено на один місяць. Оформлений такий витяг у нас підписом і печаткою нашого підприємства чи господарства, це один документ. І другий документ – клопотання на ім'я голови комісії Центру комплектування за місцем реєстрації підприємства, в якому зазначається, що господарство чи підприємство повідомляє, що нашому працівнику, який є військовозобов'язаним, такого-то року народження, такої-то військово-облікової спеціальності, звання, який працює на такій-то посаді, наказом Мінекономіки оформлено бронь на шість місяців, яка продовжена на один місяць, тобто всього сім місяців, і ми, керуючись порядком п'ятсот шістдесятим, просимо розглянути наше клопотання щодо оформлення Власенку Сергію Володимировичу, по моєму прикладу, довідку про відстрочку від призову на військову службу на той самий час, на який у нього є ця бронь. І про результати клопотання письмово повідомити за такою-то адресою. Письмово повідомити – це дати нам ту довідку на кожного працівника е, окремо. Давайте подивимося ще форму довідки, яка визначена п'ятсот шістдесятим е, е, цим порядком. Ось вона. Довідка видана про надання відстрочки від призову на військову службу відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А конкретно стаття двадцять третя, абзац такий-то, частина така-то. І на такий-то конкретно срок. І ця довідка, вона дійсна за умови пред'явлення військово-облікового документа, який в паперовій формі може бути, а з вісімнадцятого червня вже буде і в електронній формі у додатку «Дія», про що ми зазначали у попередніх наших відео.
Це я вам представив коротко, зокрема, частину документів із готових рішень, які отримують учасники нашого третього відеосемінару. Якщо ви хочете дізнатися більше, будь ласка, приєднуйтесь до третього нашого відеосемінару. Він для аграрних підприємств із роздатковою літературою. Реєструйтесь за посиланням під цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі!